День Незалежності двадцять четвертого серпня.
До цього свята ми, українці, йшли дуже давно, наполегливо, багато.
Дорогі українці, бажаю всім дуже-дуже багато любові, тому що любов до себе, до своєї країни, до своєї сім'ї і до людей, що живуть в нашій країні, наближає нас до перемоги.
Дітки росли з вільним небом, е, були окутані любов'ю, і аби дорослі також не покидали одне одного і слідкували за кожним з нас, тому що Україна – це любов, Україна – це люди і за людьми майбутнє.
Ми хочемо, щоб війна скоріш закінчилась, щоб в Україні було все добре, люди поверталися, жили тут і раділи своє життя.
Щоб було мирне небо над головою, всі, хто зараз в полоні, повернулися додому, і щоб, ну, був мир.
Останнім часом дуже вітряно. Я бажаю, щоб русня так само здихалась з нашої країни, щоб всі були живі, здорові, щоб всі вернулись додому з війни, щоб всі, у всіх все було добре.
Я побажала, ну, звісно, мирного неба, що ще нам треба.
Хочу подякувати тим всім людям, для мене вони герої, які боролися за незалежність. Звичайно, наші хлопці, які зараз на фронті, також захищають незалежність нашої України, їм теж велика подяка.
Хай Україна не згине, а Росія згине. І Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!